Сьогодні я готую для своєї родини пшоняну кашу і фруктовий кисіль.
Черкащанка Галина Компанієць постує 10 років. За цей час навчилася заздалегідь готуватися до посту.
Мене дуже виручає те, що у морозильнику є місце, і я ще з літа заготовляю фрукти, і тепер без проблем дуже швидко і легко готую компоти, киселі.
За словами жінки, нині можна купити найрізноманітніші продукти харчування, тож браку в їжі не відчуває.
З роками це стає взагалі не проблемою, тому що зараз настільки великий вибір різних страв, дуже багато з'явилося страв для вегетаріанців, для веганів. Є соєве м'ясо, соєва ковбаса, соєвий сир тофу, творог соєвий.
Галина Компанієць говорить, що найважче було обмежувати себе не у їжі, а у думках. Але, додає, ці речі взаємопов'язані.
Піст – це не просто дієта, а це ще якісь духовні обмеження, це слідкування за своїм внутрішнім світом. То кожного разу піст – це якесь випробування для внутрішнього себе. Чи стала я краще, що я змінила в своїх звичках, у характері, чи стала я добріша, чи стала я більш духовною людиною, м'якою, відкритішою, простішою. Піст і молитва – це як два крила, які допомагають нам ставати кращими і досконалішими.
Має бути поступовий вихід із посту та помірність у їжі, говорить головний позаштатний терапевт управління охорони здоров'я Володимир Казмірук. За його словами, вживання смаженої, копченої та важкої їжі може спричинити отруєння організму.
Вона буде йти здебільшого, дивіться, гостра буде йти, вона буде солона йти, багато цукру, і все це привнесе свої певні моменти в життя цієї людини. Тобто вона може отруїтися і отримати це харчове отруєння, про яке ми завжди говоримо. Тобто панкреатити в першу чергу, дивіться, це однозначно. Потім це хірургічна ситуація, тобто це треба оперувати, видаляти цю підшлункову залозу і так далі. Тобто завжди повинна бути помірність в вживанні тої їжі.
Має бути молитва, милостиня, відмова від телевізора та гаджетів, а не лише відмова від їжі тваринного походження. Бо піст має кілька складових, розповідає священник Української греко-католицької церкви Юліан Шеремета.
Саме невживання їжі без молитви, без відвідування богослужень, без сповіді, без причастя, без, знаєте, роблення добрих справ, він просто перетворюється на дієту. І в духовному плані дієта жодної вартості не має.
За словами отця Юліана, богослужіння до Великодня у парафії Покрови Пресвятої Богородиці у Черкасах розпочнеться у ніч з суботи на неділю та триватиме до 3-ї ранку.
Ми дотримуємося і дистанції, і в масках, з усіма, звичайно, стримуючими засобами, щоб не було поширення коронавірусу.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.